Дуже подобається е, сімейне життя. Я розумію, що я знайшов ідеальну для себе людину, тому що, ну, вона прям, я не знаю, вона дуже гарна, вона старша за мене на три роки, вона вища за мене на п'ятнадцять сантиметрів, вона так смачно готує. Мені так страшно було, що в один момент вона скаже, да я просто сина хотіла. А в нас донька, і недавно моя дружина сказала, що хоче другу дитину. Я питаю, а що з першою не так? Ні, просто раніше щось вона не задавалася цим питанням, а от тільки зараз, тільки зараз, коли е, моя донька має вже йти в садочок. Тобто я кажу, зараз е, донька піде в садочок, і вона така, а я що? А мені куди? На роботу? Я хочу сина. Просто це вона говорить, хочу сина, а в моїй голові це ж, ну, не знаєте, не, не звучить питання хочу сина. В моїй голові питання таке, що типа, Володя, удаляй тік-ток, будем єбашить. Вільного часу взагалі не буде. Ненавиджу іграшкові магазини. Бо кожен раз, коли ми заходимо в іграшковий магазин, моя дружина умудряється і для себе щось вибрати. Бо як вона говорить, я не винна, що ці красиві блокноти продаються скрізь. Ненавиджу. Просто коли ми заходимо в іграшковий магазин, там більше кришу зносить для моєї дружини, чим для дитини. Ну не то, що ми такі з дитиною стоїмо, а дружина на самокаті ганяє. Ні, просто вона постійно мені е, говорить, що дитині треба все. Дитина, що не візьме в руку, все, їй так сподобалось, їй треба ця іграшка. Вона прям дитині хоче все купити. Я їй стараюсь показати, що ну не все те, що дитина бере в руки, вона хоче, щоб в неї було. І я їй показую фотку, як мене розсмішило, що дитина, якось я з нею гуляв, і вона знайшла собачу какашку. Засохшу таку, знаєте. Якщо навіть по зубам постукать, то звук буде. Не все. Але я цим випадком хотів провчити дружину. Я прям хотів купити такого гарного ланцюжка для дитини і цю какашку тако повісить. Моя дружина, моя дружина не вміє тратити гроші. Вона недавно пішла в магазин за молоком, а в мене не було готівки, і я їй дав свою карточку. І проходить деякий час, і приходить оплата на вісімсот гривень. Я думаю, блядь, ти йшла по молоко, ти що купила? Корову? вісімсот гривень. Я дзвоню до неї і кажу, Танюша, якщо ти тримаєшся за це життя, скажи, що карточку вкрали. І вона в цей момент розуміє, що ну, на мене вона ж не має права злитись, я нічого для цього не зробив. Вона починає злитись на акції. Бачили, як дівчата зляться на акції? Це дуже часто буває, коли дівчата такі, йобана акція, прийшлось купити те плаття. Зляться на акції. І от моя дружина так само. Каже, блядь, дошла вже до каси, а там шоколадки Мілка, здорові оці, прикидаєш? Три шоколадки по ціні двох. Каже, прикинь, я забрала сім останніх.
Сука, як можна сказати сім останніх? Сім ос... Якби я сказав, що в мене є сім останніх трусів, це на кожен день. Не всі таким можуть похвастатися, я вам так скажу. Я в неї запитую, ну і нахіра нам ці шоколадки? Вона каже, ти не розумієш. Даже якщо ми зараз їх продамо, ми ніфіга собі так в плюс уйдемо. Я кажу, і що, Танюш, ти їх будеш продавати? Вона каже, я що, дура? Да я потім по такій ціні їх куплю. Акції. Моя дружина просто ведеться на акції, просто на всі акції. Я не знаю, в неї є оцей прийом, знаєте, якщо вона щось хоче купити, вона завишує ціну, яка була до. До цього моменту, коли вона хоче купити. Вона каже, прикинь, знайшла, глянь, які тапочки знайшла. Йом, вони в усі дні інші коштували вісімсот мільйонів доларів євро. А сьогодні по триста гривень. Прикинь, сьогодні по триста гривень. Я кажу, Танюша, ну повезло тобі, звісно, конкретно. Але слухай, у мене в усі дні триста гривень було, а сьогодні я потратив на шоколадки, блядь. Я дуже економний просто, реально, я дуже економний. Я коли голодний, я, я в магазин не заходжу. Я коли голодний, то в магазині просто веду себе так, як люди, знаєте, в перший день в завоза секонд-хенд. Набирають все подряд, а потім вдома думають, що з ним робити. Я кожен раз, коли замовляю суші, я чогось автоматично замовляю на один прибор більше. Не понімаю на що. Для того, щоб потім серед вилок оці палички лежали, а в холодильнику імбір гнив. Зато мені так добре, що це в мене на халяву. Я коли перший раз побачив каси самообслуговування, у мене ж очі загорілись. Знаєте, що я зробив? Вкрав пельмені. Знаєте як? Насипав кілограм, наліпив цінника, досипав ще два кілограма, пішов на касу. Але я не знав, що, ну, коли появлялися каси самообслуговування, там ходила жіночка, яка всім помагала. І вона каже, щось у вас тут не то. У вас е, ціна не відповідає пельменям. Ну, вона так глянула на мене, я кажу, ви що хочете сказати, що я прийшов вкрасти пельмені? За кого ви мене маєте? Каже, ну у вас, видно, щось не вийшло. Я думаю, не вийшло у вас. Це коли ви мене пустили в магазин. Вирішили недавно дати спробувати дитині морозиво, і моя дружина каже, купляй саме дороге. Я думаю, ніхіра собі. А що це за прикол починати з самого класного? Люди, які поїздять на Теслі, вони вже в маршрутку не зайдуть. А тут саме дороге. Я думаю, я, коли моя дитина почне не пити солодку воду, я прям хочу, щоб вона почала з чамбо біола.
А ще лучше з тархуна цього, що в А Т Б. Своя лінія, знаєте? Щоб вона, коли попробувала живчика, в неї просто екстаз був. Я взагалі інколи дивуюся, як їсть моя дитина. Е, якось я йду додому, і дружина дзвонить, каже, дитині нема що їсти, купи бананів. Я думаю, ніхіра собі. Мені в дитинстві давали банани, коли я вже поїв. Бо ти голодний, ти зараз почнеш їсти бананів, то багато з'їси. Це економія називалася. Коли в дитинстві мама тобі говорила, так, поки не поїси, бананів не побачиш. І все, і ти дивишся на, на ту тарілку з холодцем, де там такий слой жира, що він прям махає тобі. Банани вона їсть. Я думаю, якби я тебе заставив боротися за, за цього банана, ти б вже, ну, з таким удовольствием його їла. Просто коли я бачу, що моя дитина не доїла банан, в мене аж серце болить. Я думаю, капець, ти не, не цінуєш. Якби я тобі е, перед бананом дав дев'ять пирогів з Барбарою. Хтось їв пироги з Барбарою? Хтось знає, що таке Барбара? Похлопайте. Це така трава, ще кажуть ревінь. Знаєте таку траву ревінь? В мене, в моїй бабушки в селі називали на цю траву Барбара. І моя бабушка робила пироги з цієї Барбари. Мені здається, траву туди напхать було б і того прикольніше. Ну, коротше, смачно? Реально? Дивись, в мене є ж залізний аргумент, що Барбара це хуйня. Тому що всі в дитинстві ходили піздить черешні, всі ходили піздить полуницю, ну ніхто не ходив піздить Барбару. <laughs> Ти ходила піздить Барбару. Блін, як мені шкода тебе. <laughs> Ходить піздить Барбару. Якщо ти прийшов піздить Барбару, мені здається, сусіди тебе навіть не виганяють. Там з вікна просто хазяїн дивиться і такий, я і так її косить мав, хай. <laughs> Кури виїли все, крім Барбари. <laughs> Хай вона їсть Барбару. Ні, ну, бар... ще назва така, ні? Барбара. Барбара. Ну, реально, там повне ім'я Барбара Стрейзен. <laughs> Просто там ще кущ ж такий пиздатий стоїть. Такого куща порічками не назвеш. Знаєте, в селі вночі, коли щось виє десь там в кінці села, це Барбара в караоке пішла, бля. <laughs> В відносинах стаєш хитрішим. В відносинах стаєш хитрішим однозначно. Я зараз кожного разу, коли займаюся з дружиною коханням, я не знімаю з неї труси. Здавалося б, хочеш додати якоїсь романтики, хочеш інтиму якогось, якихось, якоїсь загадки. Ні, просто е, займаєшся коханням. Але вночі, в будь-який момент, може заплакати дитина. І комусь із нас треба бігти до дитини. І в мене є залізний аргумент. Ну біжить той, хто в трусах.
Немає відпочинку з дітьми. Весь цей час ти контролюєш, щоб дитина вижила на відпочинку. Я тепер зрозумів, як мужики вчаться не закушувати. Того, що ти підбігаєш до стола, хочеш в'їбать, там тобі говорять, твоя мала вже з унітаза п'є воду. Все, занюхав рукою і побіг. Е, мене бісять ще люди, знаєте, які кажуть, ну в нас, ці старші люди, які кажуть, ну в нас дитинство було е, набагато краще. Я думаю, коли це воно було краще? Коли, блядь, вісім людей дивилося, як один за комп'ютером грає. Тобто, коли в кожного комп'ютер появився, вже погано стало. Ну, ці люди кажуть, що в дитинстві в нас було краще. Ну, я не, я згадую своє дитинство, але у мене точно не краще дитинство, ніж моєї дитини. Я ці ігри в своїй в школі згадую. У вас була така ігра, до тебе підбігає однокласник, хватає тебе за яйця і каже, кажи десять фільмів. Ви знаєте такий прикол чи ні? Пацанський такий прикол. Бо хватає тебе за яйця, називай десять фільмів, тоді отпущу. Да, і ти там чи... чи... <laughs> Роздумує, знаєш, таке, це фільм чи серіал? А мультики можна? Ні, обично всі називали, бо хотіли би, бо там ж зжимали, ти просто... А ти, ну, ти включав смікалку, ти такий форсаж один, форсаж два, форсаж три. <laughs> Мене все, дякую, мене звати Вова Євчук.